Різка заява Трампа. Президент США пригрозив Путіну санкціями, закликав диктатора припинити війну проти України, анонсував розмову із Зеленським та очільником Кремля. Тим часом Володимир Зеленський розкрив деталі вимог Р Ф на початку Великої війни. Україні потрібне мільйонне військо. Президент пояснив, чому. Відповідь почуєте у цьому випуску. Підпишіться на канал Сейчас, і ми починаємо. Знову гучні тези. Трамп анонсував розмову із президентом України Володимиром Зеленським та диктатором Володимиром Путіним. На брифінгу у Білому домі він розповів, що саме після цих діалогів вирішить, чи продовжить його адміністрація постачання зброї Україні. Єдине, що сказав наразі, Є С повинні надавати більше допомоги нашій державі. Цитую. «Ми подивимося на це. Ми говоримо із Зеленським. Ми поговоримо дуже скоро із президентом Путіним. І ми подивимося, як це все повернеться. Я думаю, що Євросоюз має платити набагато більше, ніж вони платять, бо за Байдена у нас було на двісті мільярдів доларів більше». Кінець цитати. У сторону Трампа уже летить критика. Високопоставленим британським офіцерам не подобається так звана мирна угода сорок сьомого президента США. Вони переконані, що вона лише допоможе Р Ф підготуватися до майбутнього удару. Такі слова передає видання The Times. Тим часом свій скептицизм щодо дзвінка Трампа Путіну висловив колишній спецпредставник Державного департаменту США із питань України Курт Волкер. Він вважає, що кремлівський ватажок, ймовірно, відмовиться зупиняти війну. Волкер переконаний, після цього адміністрація Дональда Трампа усвідомить, що Р Ф потрібно показати силу та, дослівно, викласти все на стіл. Волкер має на увазі продовження військової допомоги Україні, посилення санкцій проти Росії тощо. Він вважає наступні тижні вирішальними як для України, так і для Росії. До слова, щодо згаданих санкцій. Дональд Трамп уже публічно висуває Путіну ультиматум. Він без будь-яких прикрас написав у соцмережі Truth Social: якщо президент Р Ф не буде домовлятись про кінець війни, на все, що продає Росія, США та іншим країнам, будуть введені високі податки, тарифи та санкції. Озвучу вам його слова. Давайте закінчимо цю війну, яка ніколи б не розпочалася, якби я був президентом. Ми можемо зробити це легким шляхом або важким. І легкий шлях завжди кращий. Настав час укласти угоду. Жодне життя більше не повинно бути втрачене. Тим часом мережею шириться ще одне гучне повідомлення. Марія Барабаш, посилаючись на власні джерела, стверджує, нібито команда сорок сьомого президента США готує близько ста кримінальних кейсів на перших осіб України. Серед них є навіть український лідер Володимир Зеленський і глава Офісу президента Андрій Єрмак, каже голова правління антикорупційної громадської організації «Спротив». Втім, жодних доказів вона не надала. Друзі, як гадаєте ви, чи дійсно це так? Напишіть у коментарях. Тим часом низку важливих заяв зробив президент України Володимир Зеленський. Він зустрівся із представниками Міжнародної медіаради у Давосі.
Український гарант розкрив, які ультиматуми висував кремлівський ватажок на початку Великої війни. Однією із вимог Путіна була заміна Володимира Зеленського на проросійського політика і зрадника Віктора Медведчука. Та цим апетити Кремля не обмежились. Чого ще хотіли окупанти, почуємо від президента.
So they show me that, that I have go to, I have go out, they will change me to pro-Russian Medvedchuk. They, they will be. So I'm not the president, that the first, but for me it's not the problem. Though our people will vote. I mean, this is, this is not the goal. Yes? So I'm not the president. Uh, all Donbass is Russian. We have to recognize. Then we have to recognize Russian language. Then we had to uh, vote and change our constitution to be neutralized status. Then we have to decrease our army from those number that you heard many times to fifty thousand. So we have now eight hundred thousand to fifty thousand. Then we have to give all weapon what we have from artillery and et cetera, everything which can go twenty kilometers plus, we have to destroy it and to give him. So it was never any negotiations. It's ultimatum.
Президент послав тих, хто висував ці вимоги. Україна продовжує протистояти ворогу. Гарант Конституції наголошує, щоб давати відсіч Росії, нам потрібне мільйонне військо. Адже якщо Путін збере армію кількістю мільйон-півтора, нам потрібна буде сильна армія. Що ще сказав Володимир Зеленський щодо цієї теми? Далі.
Нам потрібен мільйон в обороні, якщо він прийде з мільйоном, з півтора мільйонами. Мільйонну армію годувати, хто буде її годувати? Якщо Європа каже, що Україна захищає не тільки себе, а цінності Європи, логічно, давайте тоді всі підтримувати цю армію. Зброя, військові, їх життя тощо. Бо бюджету України не буде на мільйонну армію.
Володимир Зеленський звинуватив деяких партнерів у брехні. Каже, що Захід озвучував неправдиві обіцянки прийняти Україну до НАТО. Додав, що, зокрема, у Німеччини та США була слабка позиція. Втім, Зеленський додає, незважаючи на те, що чотири країни досі проти нашого членства у Альянсі, зараз його доля залежить від президента США Дональда Трампа.
Так, чотири країни нас не підтримує в НАТО. Це чотири країни. Сполучені Штати, Німеччина, Словакія і угорці. Але у всіх чотирьох цих країн все залежить від Сполучених Штатів. І якщо Трамп буде готовий бачити Україну в НАТО, ми будемо в НАТО. Всі будуть за.
І якщо президент Трамп не буде готовий бачити нас в НАТО, ми не будемо в НАТО.
Нещодавно Володимир Зеленський також висловлювався щодо можливого розгортання миротворчих військ на території України. У інтерв'ю газеті Bloomberg він зазначив, що вони обов'язково мають налічувати американські війська. Друзі, як думаєте ви, чи може бути реалізована така ідея? Напишіть відповіді у коментарях під цим відео. Також підпишіться на канал Сейчас і поставте лайк цьому відео. Війна закінчиться через сто днів? Трамп дав завдання своєму спецпредставнику. Озвучив ультиматум Путіну. Якщо не погодиться говорити, можуть бути санкції. Тим часом лідери країн озвучують терміни завершення війни Р Ф проти України. Коли на це чекати? Дізнаєтесь у цьому випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і поставте лайк перед переглядом. Пішов зворотній відлік. Президент США Дональд Трамп дав завдання закінчити війну Р Ф проти України за сто днів. Про це у своєму матеріалі пише The Wall Street Journal. Медійники стверджують, що таку місію отримав спецпредставник очільника Білого дому щодо України Кіт Келлог. Втім, журналісти переконують, що хід можливих перемовин Трамп контролюватиме сам. Натомість роль Келлога – це скоріше перший крок у діалозі. The Wall Street Journal цитує Джона Болтона, колишнього радника Білого дому із національної безпеки. Трамп насолоджується його товариством і вважає його затято відданим хлопцем, але він ніколи не чинив якогось значущого впливу на політику. Він, звісно, не запропонує нічого, що відхилялося б від того, на чому зупинився Трамп. Кінець цитати. До того ж, як пише видання, є сумніви, що спецпосланцю взагалі вдасться виконати це доручення. Медійники у статті пишуть про причини такого висновку. По-перше, Кіт Келлог не намагається доводити Дональду Трампу свою позицію і погоджується з ним у всьому. А по-друге, у Р Ф висловлюють своє фе щодо американського генерала у відставці. Викликають занепокоєння і тези українського журналіста Романа Бочкали. Каже, що у Пентагоні більше не залишилося нікого, хто відповідав за Україну. Від журналіста The Washington Post він дізнався, що їх або звільнили, або відсторонили, або перевели на інші посади. Отже, зміни точно будуть, новий формат відносин. Трохи тривожно це все, але якось воно буде, підкреслив медійник. Та оптимізму додають рішучі заяви Трампа. Каже, якщо країна-агресорка відмовиться говорити про припинення війни проти України, США можуть ввести свіжу порцію санкцій для Р Ф. Республіканець не відкинув такий варіант, зазначив, що у найближчому часі матиме розмову із диктатором Путіним. Президент Зеленський хотів би миру, але для танго потрібні двоє, сказав очільник США.
Ба більше, республіканець закликав лідера Китаю Сі Цзіньпіна допомогти завершити розпочату Путіним війну. Про це розповів сам Трамп. Запевняє, сказав йому це під час телефонної розмови. Він не надто багато зробив для цього. Він має багато влади, як і ми маємо багато влади. Я сказав, ти повинен це вирішити. Ми це обговорювали. Кінець цитати. Тим часом у самій Росії швидко змінюють курс. Як тільки Дональд Трамп вступив на посаду, спершу із заявою про нібито готовність говорити із новим главою Білого дому на горизонті з'явився сам диктатор Путін. Тепер же ем зе ес країни-агресорки говорить про, цитую, невелике вікно можливостей для домовленостей із Штатами. Відповідну тезу видав заступник глави ем зе ес ер еф Сергій Рябков. Далі мушу це озвучити. Ми не можемо нічого сказати на сьогодні про ступінь договороздатності адміністрації, яка прийшла. Але все ж таки, порівняно із безнадією у всіх аспектах колишнього господаря Білого дому, на сьогодні є, нехай і невелике, але вікно можливостей. Кінець цитати. Я ж бо нагадаю, що нещодавно Дональд Трамп висловив сумнів, чи захоче диктатор Путін домовлятись. Тим часом іноземні лідери вже порахували, коли президентові США вдасться врегулювати російську агресію на території України. Президент Фінляндії Олександр Стубб озвучує термін – від трьох до шести місяців. Я думаю, що терміни такі, що двадцять чотири години перетворилися на проміжок десь між трьома і шістьома місяцями. Це, ймовірно, вікно можливостей, із яким ми маємо справу, сказав Стубб на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Я ж бо нагадаю, що на згадані події вчора, двадцять першого січня, виступав і український лідер Володимир Зеленський. Президент України вкотре наголосив, що ми хочемо покласти край війні уже у дві тисячі двадцять п'ятому. Втім, аби диктатор Путін не напав знову, нашій державі потрібні сильні гарантії безпеки. Тому у питанні завершення війни головне не швидкість, а справедливість. Увага на екран.
Він буде робити все, аби закінчити війну в цьому році. І я йому сказав, що ми ваш партнер. Це війна у нас. Ми знаємо, ми знаємо всі болючі місця, ми розуміємо, як це для нас боляче. Ми витрачали наших людей, це найбільша втрата для нас. Ми хочемо закінчити війну в цьому році. Але не просто слово «швидко», а справедливо передусім.
Друзі, а як гадаєте ви, чи вдасться Трампу завершити війну ер еф проти України? І якщо так, то коли це станеться? Напишіть свої думки у коментарях під відео. Не забудьте підписатись на канал Сейчас і поставити лайк цьому випуску.